Не закінчиться ця війна. Нам охуєнно повезло, що вони не зробили цей сценарій, який вони зробили в 22-му році, в 14-му році. Якби сценарій такого масштабу був би в 14-му році, ну, ми б були б Росією. Нам охуєнно повезло, що у нас було там, бля, понад 200 тисяч особового складу, обученого, підготовленого до війни, які в перший день встали в стрій. Ну, нам реально, нам поки везе. Як воно закінчиться? Капітуляції, репарації. А смисл мені з ваших, блядь, репарацій? Ну, типа, я собі зароблю. Ну, я на сім'ю свою зароблю, я постараюся заробити, щоб там, блядь, щоб правнукам хватило. Толку мені з ваших бабок, типа, ви в мене, блядь, друзей позабирали, блядь, людей, сім'ї. Ну, там, блядь, забрали наших громадян, ну, просто, типа, просто бо вам так, блядь, захотілося. Не закінчиться, це буде, ну, типа, для мене це буде якось, мабуть, до кінця життя. Ця війна не закінчиться.